Привіт, привіт, хлопчики і дівчатка! Пізнали мене? Так, це я, Сніговик Олаф. Завітав до вас на музичне заняття, щоб розповісти дещо цікаве. Готові слухати? Ой, ні, спочатку потрібно привітатися, бо я люблю з усіма вітатися.
Ранкове привітання. Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ліву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Сьогодні, діти, я хочу розповісти дещо цікаве. А про кого ви можете дізнатися, відгадавши загадку. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Правильно, сніговик. Це загадка про мене. А чи знаєте ви пісеньку? Тому пропоную розучити пісеньку, будьте уважні.
Бог створив сонце, Бог створив небо, землю І людину, і все, що нам треба. Славимо Бога за сонце і небо, за маму і тата, за мене і за тебе. Славимо Бога за сонце і небо, за маму і тата, за мене і за тебе. Бог дав нам ніжки, Бог дав нам ручки, щоб ми творили всякі такі штучки. Славимо Бога за сонце і небо, за маму і тата, за мене і за тебе. Славимо Бога за сонце і небо, за маму і тата, за мене і за тебе. Маму і тата будем шанувати, щоби довго жити, щоби щастя мати. Славимо Бога за сонце і небо, за маму і тата, за мене і за тебе. Славимо Бога за сонце і небо, за маму і тата, за мене і за тебе.
Я впевнений, ви були уважні і спостережливі. Молодці! Наступного разу ми обов'язково цю пісню заспіваємо знову. Діти, а чи полюбляєте ви ліпити сніговиків? А чим ви їх прикрашаєте? Я маю безліч друзів у багатьох країнах, і вони всі різні, є маленькі, а є високі і величні. Ось, наприклад, найбільшу у світі сніжну бабу зліпили у Сполучених Штатах Америки в місті Бетель в дві тисячі восьмому році. Висота рекордсмена тридцять сім метрів двадцять сантиметрів, а вага шість тисяч тонн снігу. Дві ялинки заввишки дев'ять метрів слугують йому руками. А найбільший сніговик, зареєстрований представником Національного реєстру рекордів України, висота сніговика шість метрів і три сантиметра, діаметр одинадцять метрів. Сніговика ліпили кілька днів за допомогою лопат і сходів. Вага сніговика три тонни снігу. Діти, друзі мої на місці не сидять, дуже полюбляють в ігри грати і весело танцювати. Тому у гості до вас збирались, дуже довго одягались, розгубили гудзики усі і не можуть прийти до вас у повній красі. Пропоную їм допомогти і кольорові гудзики знайти.
Модники-сніговики гуляти одягалися, та й гудзики згубили, поки всі зібралися. Тож будемо допомагати гудзики сніговикам повертати.
Дякую вам, малята, сніговичкам допомогли, сніговички так зраділи.
Все, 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 що я маю, все, все, не заслуга Моя, все, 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 що я маю, все, все, заслуга Христа. Любов твоя сила мене пробудила, відпускаю минуле, в Христі новий я. Любов твоя сила нам очі відкрила, відпускаю минуле, нечемне життя. Все, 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 що я маю, все, все, не заслуга моя, все, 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 що я маю, все, все, заслуга Христа. Я крила розправлю, життя я поправлю, усе відпускаю, гріхи всі земні, та все забуваючи те, що позаду, біжу до мети, лиш мене підкріпи. Все, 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 що я маю, все, все, не заслуга моя, все, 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 що я маю, все, все, заслуга Христа.
Сніговички так зраділи, що запрошують з ними ще пограти, сніжинки в долоньки ловити і весело стрибати. Ой, награвся я сьогодні, уже ніжки болять, пора мені відпочивать, а ви, веселі малюки, грайтесь далі залюбки. Але перед тим, як попрощатись, запитати хочу вас, чи сподобалось зі мною вам проводити цей час? Яку пісню ми співали?
Правильно, молодці, бажаю, щоб за вікном кружляв біленький сніг і радував усіх, усіх. Сніговика ліпіть, малята, щоб сміх лунав не тільки в свято. До побачення!
До побачення бувай, одну ніжку підіймай, з нами разом пострибай, а тепер відпочивай. До побачення бувай, другу ніжку підіймай, з нами разом пострибай і любові побажай. А тепер ось так вставай і очима поморгай, личко своє закривай, а тепер відпочивай. Ла-ла-лай, ла-ла-лай, до побачення бувай, прощавай, відпочивай, до побачення бувай.